Сьогодні я хочу вас познайомити з торговою маркою STARK. Це знана в Україні торгова марка німецького виробництва. Перед вами один із професійних плиткорізів 1,20 м. Прошу звернути увагу, на ринку у нас досить насичений асортимент, але це є звичайні плиткорізи, які в роботі досить неефективні. Чим у нас перевага професійного? Перш за все, зверніть увагу, що він у нас каретка на 10 підшипниках. Магнітна система кріплення, коли ви ріжете. Дуже легкий хід, зверніть увагу. Дуже. Тут спеціальне прорезинене кольцо для того, щоб не було сильного удару під час різки. Ось так. Звертайте увагу, перевага, коли ви безпосередньо вже нажимаєте на прорізану частину плитки, амортизує сама підошва і дуже якісно йде сам перелом. Значить, у нас 1,20 м це є загальна довжина. Якщо у вас по діагоналі плитки 850 мм, і ви можете різати товщину 16 мм. Прекрасний професійний плиткоріз, насадки спеціальні пластмасові для стійкості. І крім того, зараз ми з вами оглянемо ще комплектацію, що у нас додається. Спеціальні лінійки, подовжувач. Для перевозки у нас два ролики і ручка з комплектом ключів. Дана продукція дуже високоякісна і відгуки безпосередньо майстрів дуже задоволені ним.
Ціна?
Ціна всього-навсього в районі 10 тисяч. Для постійних клієнтів у нас системні знижки.